Всім привіт! Мене звуть Іра, я проживаю в передмісті Києва і уже рік, як я захоплююсь вирощуванням пеларгонії. Після того, як всі мої орхідеї загинули, коли ми змушені були виїздити на час бойових дій з дому. Повернувшись, я придбала собі кілька рослин пеларгонії, ну і понеслась, як то кажуть. Сьогодні вашій увазі хочу представити два сорти, які зараз у мене квітнуть. Це зліва сорт Astrid і справа сорт Грація Лебедине озеро, біленька. Ну, давайте почнемо з нашої чарівної україночки. Це Грація Лебедине озеро. Селекціонер Анна Єрмоленко, яка проживає в місті Суми, якщо я не помиляюсь. Дуже чудовий сортик. Придбала я його цієї весни, десь приблизно в березні. Уже такий непоганий кущик наріс. Шапочки доволі такі непогані. Це ось свіжа шапочка розквітає. Квіточки біленького кольору, особливо коли ось зараз така прохолода, немає жари, вони мають лише таку легесеньку-легесеньку окантовочку по краю квіточки, а так абсолютно біленькі. Коли квіточка відцвітає, от спеціально я шапочку не видаляла, вона може бути трошечки з розовиночкою ставати, але вона не коричневіє. Бачите, вона, в принципі, ось такою ж і засихає, тобто немає такого грязного коричневого кольору, який часто притаманний для відцвітаючої пеларгонії. І оця ось шапочка, то вона тримається вже близько, мабуть, 2 тижнів, тобто ще виглядає доволі так симпатично. Кущик у мене ось такий ось. 2,5 літра я пересадила, вже знімала два череночка з неї. А в принципі, кущик міг би бути навіть трошки більш такий пишніший, але потрібні були рослинки. І другий сортик, це доволі вже відома пеларгонія, це сорт Astrid. Ну, дуже гарно виглядає він ось так в полурозпуску. Квіти всередині такого лососово-помаранчевого кольору, а потім квіточка стає більш такою рожевою з окантовочкою. І вже по мірі відцвітання колір стає такий більш рожево-фіолетовий, такий приблизно. Дуже гарний сорт. Квіточки от навіть на одному суцвітті абсолютно різними можуть бути.
Це ось тільки розквітла, ця вже квітне. Ну, теж жара в нас перед цим стояла, то трошки квіточки попортилися, підсихають. Але, в принципі, якщо відходити, так, близько не підходити, то здалеку не видно зовсім абсолютно цих дефектів, там, що квіточки підсихають. В принципі, суцвіття виглядає доволі непогано. Кущик дуже такий компактний, якщо зрівняти кількість шапок, ну, дуже квітливий сортик, дуже гарно кущиться. Там ось дуже-дуже багато гілочок. І, в принципі, не потрібна ніяка ні прищіпка, нічого. Міжвузля коротесенькі у нього, дуже компактно виглядає і росте у мене ось в такому горшечку 1,5 літри. Обидва ці сортики можу вам сміло рекомендувати, як для новачків, так і вже для пеларгоністів з досвідом. Дуже я захоплююсь цими сортами, і наразі вони точно будуть у моїй колекції радувати мене своїми дуже-дуже гарнющими квітами. Бажаю всім гарного дня! Залишайтесь на каналі, якщо вам цікаво більше відео. Бувайте! Слава Україні!